Завдання 12. Хлопчик, який рухається на скейті зі швидкістю 5 метрів за секунду, не гальмуючи, схопив свій рюкзак масою 8 кг. З якою швидкістю почав рухатися хлопчик, якщо його маса разом зі скейтом дорівнює 72 кг? Ну що ж, стартуємо, давайте міркувати. У нас в цій задачі мова йде про два тіла. Про хлопчика на скейті та про рюкзак. Позначимо їх відповідно індексами 1 і 2. Читаємо умову і записуємо, що ж нам дано в умові. Отже, хлопчик, який рухається на скейті з швидкістю 5 метрів за секунду, це швидкість першого тіла V1. Записуємо, дорівнює 5 метрів за секунду. Є? Не гальмуючи, схопив свій рюкзак масою 8 кг. Ну що ж, отже, маса рюкзака 8 кг, це М2. Що означає не гальмуючи? Це означає, що він проїжджав, і рюкзак був на землі, і відносно землі цей рюкзак не рухався. Іншими словами, хоч безпосередньо в це умові не сказано. То ми записуємо, що V2, швидкість другого тіла, дорівнює 0 відносно землі. Так, отже, з якою швидкістю почав рухатися хлопчик, якщо його маса разом зі скейтом 72 кг? То ми записуємо, що маса першого тіла хлопчика зі скейтом дорівнює 72 кг. Є? У нас запитують, з якою швидкістю почав рухатися хлопчик, тобто після взаємодії, після того, як він підхопив рюкзак, з якою швидкістю він буде рухатись. Отже, це буде швидкість, ми позначимо просто V, тому що і хлопчик, і рюкзак будуть рухатися разом з однаковою швидкістю, бо він підхопить рюкзак, і вони будуть рухатися як єдине ціле. Звернемося до рисунку, який я зробив до цієї задачі. Отже, у нас на скейті рухався хлопчик. Умовно, не можу я намалювати хлопчика, не вмію. Ось тут у нас рюкзак. Отже, ми записуємо тоді, що це у нас буде перше тіло. Так, одиничка. А тут у нас буде швидкість на початку першого тіла. Ось вона направлена праворуч. Швидкість другого тіла дорівнює 0. Записуємо, що V2 дорівнює 0. Є? Ну що ж, після у нас і хлопчик, і рюкзак. Вони будуть рухатися з деякою швидкістю, записуємо, з деякою швидкістю V. Ось вона, швидкість V направлена праворуч. Гаразд. Чудово. Ну а зараз, коли ми зрозуміли умову, потрібно позначити вісь іксів. Всі швидкості у нас праворуч, то зручно її направити праворуч, як я зобразив. Отже, ОХ у нас направлено праворуч. Для чого? Тому що, ще раз, у векторних величин є і напрям, і ми будемо працювати з проекціями на цю вісь іксів. Ну що ж, хлопчик на скейті, там дуже маленька сила тертя.
кочення. І сили, які виникають при взаємодії внутрішній хлопчика та рюкзака, набагато більші, ніж сила тертя ковзання, вибачте, сила тертя кочення. І тому цю систему можна вважати замкненою. Хлопчик та рюкзак у момент, коли хлопчик підхоплює цей рюкзак. Ну що ж, тоді ми можемо використати закон збереження імпульсу. Так і записуємо. Закон збереження імпульсу. Є? Ну що ж, згідно закону збереження імпульсу, сумарний імпульс системи до має дорівнювати сумарному імпульсу системи після. До. Перше тіло у нас рухається зі швидкістю V1 праворуч, ОХ у нас направлено праворуч, то ми беремо знаком плюс. М1 записуємо V1. Далі. Друге тіло. Друге тіло у нас швидкість дорівнює нулю. То і імпульс такого тіла дорівнює нулю. Ми можемо записати 0, можна і не писати по-різному. Це дорівнює. Після того, як хлопчик підхопив рюкзак, то тут у нас перше тіло, а отут у нас друге тіло. Вони будуть рухатися як єдине ціле з однаковою швидкістю. То ми можемо записати, що це у нас М1 плюс М2 і швидкістю V. Ми взяли знаком плюс, тому що швидкість праворуч, і ОХ у нас праворуч. Чудово. Ну що ж, а звідси зараз нам потрібно знайти, чому дорівнює швидкість V. Ну що ж, давайте ми ліву і праву частину поміняємо місцями. То ми записуємо, що М1 плюс М2, що множиться на швидкість V, дорівнює М1V1 плюс 0, це буде просто М1 V1. Є? Ну що ж, а зараз ми шукаємо невідому множник V. Як його знайти? Отже, це добуток. У нас М1 плюс М2 – це відомий множник, нам відомі ці значення. То щоб знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що звідси тоді випливає. Записуємо, звідси випливає, що V, невідомий множник, потрібно добуток М1, V1 поділити на відомий множник, це на М1 плюс М2. В принципі, ви могли поділити обидві частини рівняння на те, що вам заважає, на М1 плюс М2. Так також можна. Ну що ж, формулу ми отримали, залишилося обчислити, чому дорівнює швидкість V. Отже, записуємо, що швидкість V дорівнює. Отже, в чисельнику М1 у нас 72 кг, Що множиться? Так, V1 у нас 5 метрів за секунду. А внизу в знаменнику у нас буде М1 плюс М2. Це М1 72 кг плюс М2 8 кг. І це дорівнює. Обчислюємо спочатку знаменник. Так, це 72 плюс 8 буде 80, то ми записуємо як 72 кілограми, що множиться на 5 метрів за секунду і ділиться на 80 кілограм. Кілограми у нас скорочуються. Так. І тоді на калькуляторі давайте помножимо. 72 помножити на 8 і ще можна скоротити. Давайте усно зробимо, щоб на калькуляторі не рахувати. Якщо ми на 8 поділимо і чисельник, і знаменник, 72, що ділиться на 8, це буде 9. А 80, що ділиться на 8, це буде 10. Ну що ж, 9 помножити на 5 – це 45, а поділити на 10 – це 4,5. То ми записуємо, що це вийде 4,5 метрів за секунду. Кілограми у нас скоротилися. Все, ми знайшли, тобто хлопчик цілком вірно, швидкість у нього зменшиться, він підхопить рюкзак, рухався зі швидкістю 5 метрів за секунду, а буде рухатися зі швидкістю 4,5 метрів за секунду. Гаразд, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, з якою швидкістю почав рухатися хлопчик? Записуємо, що швидкість V складає 4,5 метрів за секунду. Є? Ну що ж, ось таке завдання на використання закону збереження імпульсу. На цьому вправу завершено.